Встати, суд іде. Париж, судове засідання, жовтень тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. На лаві підсудних єврейський поет Самуїл Шварцбард. Його звинувачують у холоднокровному вбивстві сорокасемирічного чоловіка. Злочин відбувся двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Самуїл Шварцбард випустив свою жертву сім куль серед білого дня в Парижі, після чого він добровільно здався поліції. На суді він пояснював мотив свого злочину помстою за загибель своїх рідних під час єврейських погромів в Україні. Присяжні засідали лише вісім днів, і через вісім днів вони виправдали Шварцбарда. Хто ж став його жертвою? А його жертвою став український державний діяч, головний отаман військ У Ен Ер, голова директорії У Ен Ер Симон Васильович Петлюра. Правда, я хочу вам сказати, що е, французький суд, оці присяжні французькі, вони все ж таки призначили покарання в лапках цьому Самуїлові Шварцбарду. Це покарання було в вигляді штрафу всього лиш один франк. За що? Шварцбард змушений був заплатити цей штраф, один франк, за забруднений кров'ю Петлюри асфальт. Сьогодні ми будемо з вами говорити про Україну часів директорії У Ен Ер. Якраз таки, коли ту саму директорію, яку очолював Симон Петлюра. Симон Петлюра був похований на парижському цвинтарі Монпарнас. Отже, починаємо з вами нову сторінку історії України. На минулому році ми з вами говорили про Скоропадського, про період гетьманата Скоропадського. Ми говорили, що сім з половиною місяців гетьман Павло Скоропадський був при владі, і оскільки в цей час в Україні були німецькі і австрійські війська, у Скоропадського була можливість займатися будівництвом держави і навіть культурно-освітньою діяльністю. Ми пам'ятаємо, да? Українська академія наук була відкрита, Український університет і так далі, і так далі. Але одинадцятого листопада вісімнадцятого року Перша світова війна закінчилася, і е, німецькі і австрійські війська вони залишають Україну. Разом з ними Скоропадський також залишає Україну і переїжджає до Німеччини. Ми пам'ятаємо, що наприкінці своєї каденції він видає документ під назвою «Грамота про федерацію з небільшовицькою Росією. І цей документ члени опозиції, до, до якої входили якраз таки Симон Петлюра, ось він, Володимир Винниченко, це наші вже знайомі за часів Центральної Ради, так? Вони цей документ, вони його сприйняли як зраду, тому що вже ж був четвертий універсал, за яким Україна була проголошена незалежною державою. Але Скоропадський е, вимушений був, да, під тиском Антанти проголосити цей документ. І тоді е, на засіданні Українського національного союзу, це був орган такий опозиційний е, Скоропадському, створюється така директорія У Н Р. Директорія У Н Р чотирнадцятого листопада вісімнадцятого року для керівництва повстання проти Скоропадського. До складу цієї директорії входило аж п'ять директорів. Винниченко, який спочатку очолює директорію, потім вже буде Петлюра, Петлюра, Швець, Андрієвський і Макаренко. За програмою З Н О ви маєте обов'язково візуально розпізнавати Винниченка і Симона Петлюру. Ну, ми пам'ятаємо, що було, був вирішальний бій під Мотовилівкою в листопаді вісімнадцятого року, який завершився поразкою військ гетьмана. І чотирнадцятого грудня вісімнадцятого року до Києва вступають війська директорії, Скоропадський зрікається влади і виїжджає до Німеччини. І в грудні вісімнадцятого року починається період правління директорії. Тут, будь ласка, поставте це відео на паузу, запишіть тему період директорії У Н Р, і в програмі З Н О є оця дата обов'язково для запам'ятовування. Давайте подивимося. Оцей перелік дат, це двадцять другий розділ програми З Н О. І тут є ця дата чотирнадцяте листопада вісімнадцятого року, утворення директорії. Ставте тут відео на паузу і цю дату обов'язково записуйте собі в зошит. Поїхали з вами далі. В програмі З Н О також є терміни обов'язкові для, для того, щоб ви знали значення цих термінів. І там є термін директорія. Давайте запишемо його, також тут ставте також на паузу і переписуйте те, що тут на слайді написано. Директорія – тимчасовий орган державної влади У Н Р, створений для керівництва повстання проти гетьмана Скоропадського і після перемоги повстання вищий орган державної влади У Н Р. Отже, з грудня вісімнадцятого року вже не Скоропадський в Україні при владі, а директорія У Н Р, яка складалася з п'яти осіб. Ще раз, головним був спочатку Володимир Винниченко і потім Симон Петлюра. Поїхали далі. Отже, директорія У Н Р починає керувати. А ми ж пам'ятаємо з вами, що це, ну, ті самі особистості Петлюра, Винниченко, тобто, які були в Центральній Раді. Тобто вони будуть продовжувати політику Центральної Ради. Ну, по-перше, вони відновлюють назву Українська Народна Республіка. А Скоропадський, від, за часів правління Скоропадського держава України називалася Українська держава, і він був прибічником монархічної форми правління. А Петлюра, Винниченко, члени директорії, вони були за республіку, Українська Народна Республіка, да, У Н Р, Республіка.
Тому назва буде знов ж таки У Н Р. Далі, головним таким вищим тимчасовим законодавчим органом часів правління директорії буде Трудовий конгрес в період директорії. Так? І е, от ці, ці члени директорії, вони намагалися встановити в Україні такий національний варіант соціалізму. Тобто, з чого вони починають? Так, як і за часів Центральної Ради, вони починають, вони проголошують ліквідацію приватної власності, конфіскацію поміщицьких земель, відновлення вісьмигодинного робочого дня. А ми ж пам'ятаємо, що коли Скоропадський прийшов до влади, він навпаки, він спирався на оці заможні верстви населення. Він навпаки починає повертати приватну власність колись, колишнім власникам. Тут, знову ж таки, члени директорії, вони починають зворотній такий, да, процес, тобто вони знову ж проголошують про ліквідацію приватної власності, про конфіскацію поміщицьких земель. Тобто вони якраз таки спиралися на оці бідні верстви населення, на селян, на робітників, так? І е, справа в тому, що у самого Винниченка з Петлюри у них були такі міжособистісні конфлікти, вони по-різному вбачали майбутній розвиток. Ну, наприклад, той самий Винниченко, він вважав, що можна якось співпрацювати з більшовиками. Петлюра був категорично проти цього. Між ними були такі не, неможливість така домовитися, і Винниченко через цей особистий конфлікт з Петлюрою, він залишає політику і виїжджає за кордон. І тоді головою директорії стає Симон Петлюра. Цей час в Україні був розкват отаманщини. Оцей термін, до речі, також він є в програмі З Н О в двадцять другому розділі. Тут також ставте, будь ласка, відео на паузу і записуйте визначення цього терміну. Отаманщина – засилля різноманітних напівбандитських збройних формувань в умовах відсутності реальної державної влади. Тобто в Україні було дуже багато таких, ну, таких місцевих, локальних е, отаманів, які організовували збройні загони, які керували всією країною, кожен на своєму місці, на своїй території. Це все вносило хаос, безвладдя. І в такому, в такій, такій обстановці було дуже важко якось контролювати ситуацію, тому ж Петлюрі. І якраз таки оці самі єврейські погроми, вони відбувалися у цих умовах отаманщини, оцього напівбандитського такого збройних, збройних формування. Чому вони були ці єврейські погроми? Справа в тому, що серед євреїв було дуже багато заможних людей. І коли оцей хаос, безвладдя, розквіт злочинності, то якраз таки оцих багатих євреїв їх і грабували. І хочу сказати, що Коли Шварцбард пояснював, що саме Петлюра в цьому винний, то, м'яко кажучи, він був неправий в цьому. Тому що якраз таки Петлюра, він намагався зупинити оці єврейські погроми. За часів правління Петлюри в Україні був створене навіть Міністерство справ євреїв, яке очолював єврей, так? І Петлюра намагався, ну, усіма засобами він намагався от зупинити ці самі єврейські погроми. Але в цих умовах хаосу і неможливості нормально контролювати ситуацію в Україні це було неможливо. І я хочу сказати, до речі, що існує така думка, що той самий вбивця Петлюри Самуїл Шварцбард насправді то був більшовицьким радянським агентом. І це був фактично, це було злочин, це було вбивство на замовлення радянської влади, які хотіли позбавитися Петлюри. Поїхали далі. Що відбувається, в яких умовах взагалі директорія керувала країною? Ну, ось Скоропадському було, ну, насправді, ну, скажімо так, для нього були більш сприятливі умови для управління державою, тому що в цей період, коли був Скоропадський, з квітня по грудень вісімнадцятого року Україна ні з ким не воювала. В Україні були німецькі і австрійські війська. І це був такий стримуючий фактор для більшовиків. Вони не нападали на Україну. Але наприкінці вісімнадцятого року, в листопаді вісімнадцятого року, якщо бути більш точним, одинадцятого листопада, закінчується Перша світова війна. Німці, австрійці, вони зазнають поразки в цій війні. І вони залишають територію України, вони повертаються на свою батьківщину, до Німеччини, до Австро-Угорщини. І е, фактично оця підтримка, яку лишився, да, Скоропадський, тому він був вимушений залишити також Україну, приїхати до Німеччини. А Ленін, якого стримували німці і австрійці, поки вони були в Україні, він вже тринадцятого листопада анулює Берестейський мирний договір. Тобто він його пориває, да, розриває. І після цього більшовики знову починають наступ на Україну. Починається друга російсько-українська війна. Давайте з вами пригадаємо, а коли ж була перша російсько-українська війна? А перша війна починається в грудні сімнадцятого року, після того, як Ленін е, проголошує ультиматум Українській Центральній Раді. Пам'ятаєте, потім був четвертий універсал в січні вісімнадцятого року, потім був бій під Крутами, і Центральна Рада е, залишає Київ, і е, Україну окуповують е, більшовицькі війська.
Друга російсько-українська війна починається наприкінці вісімнадцятого року. А крім того, для директорії взагалі були дуже складні умови. Подивіться на цю е, інфографіку. Дивіться, ось перед вами карта України. Це листопад, грудень вісімнадцятого року. Я хочу, щоб ви в своєму зошиті також цю схемочку намалювали. Намалюйте так схематично карту України і позначте стрілочками. Що тут е, позначено? Дивіться. Капітуляція і відступ австро-німецьких військ. Ще раз, це відбувається після того, як закінчилася Перша світова війна, австрійці і німці залишають територію України. Ось вони виїжджають з територію України. І разом з ними е, залишає територію України і гетьман Скоропадський. Так, це грудень вісімнадцятого року. Далі дивіться, листопад вісімнадцятого року Ленін анулює е, оцей Берестейський мір, згідно з яким більшовики не мали права втручатися в справи України. Ну, а тепер що? Е, війна закінчилася, німці програли, і Ленін вирішує знов ж таки е, напасти на Україну. Да? Починається наступ, наступ на Україну, створюється радянський більшовицький уряд, який очолює П'ятаков. Потім, ось тут на цій картосхемі, да, опозиція, українська опозиція, потім гетьман Скоропадський мається на увазі, потім створюється директорія У Н Р, ще раз ця дата наголошена, чотирнадцяте листопада вісімнадцятого року, повстання проти гетьмана Скоропадського, так? Потім починається селянське повстання і зростання загонів оцих отаманів. Да? Як приклад, найбільш відомими отаманами на той час були Нестор Махно і Григорів. Так? Хоча, крім них, було ще дуже багато різних отаманів. Да? І е, в листопаді вісімнадцятого року, вже коли закінчилася Перша світова війна, починається ще і інтервенція військ Антанти. Дивіться, ось тут на картосхемі кораблі Антанти входять до Чорного моря, а з якою метою? А кораблі Антанти входять сюди до Чорного моря, і отут, дивіться, ось вони, вони намагаються підтримати білогвардейський рух. Хто такі білі? Білі – це ті, хто виступав проти більшовиків. Я вже на минулому уроці говорила, що країни Антанти, вони дуже боялися розповсюдження оцієї більшовицької комуністичної загрози, комуністичної зарази світом. Так? І тому вони намагалися придушити більшовиків тут. Да? А розглядали вони Україну як плацдарм для майбутнього наступу на Росію, да, проти більшовиків. І е, коли закінчилася Перша світова війна в листопаді вісімнадцятого року, війська Антанти готуються ось тут до ем, нападу проти більшовиків, вони готуються до інтервенції, вони висаджуються тут е, на півдні України.
Поїхали далі, діти. Дивіться, ось в яких умовах е, керували директори. Ну як взагалі в таких умовах було можливо займатися якось державним будівництвом? Ну неможливо. У Скоропадського у нього були сприятливі умови, так? Тому що він ні з ким не воював, так? Його підтримували німці, австрійці, які на той момент були в Україні. І ми говоримо, що влада Скоропадського вона трималася на німецьких багнетах. Так? Коли німці ушли і е, залишили Україну, то і Скоропадський вимушений був також її залишити. А от дивіться, в яких умовах була директорія в той час при владі. Дивіться, ось у нас директорія У Н Р. Дивіться, з цього боку наступ більшовиків, так? З цього боку наступ країн Антанти. З цього боку поляки. А ми ж з вами знаємо, що ви на уроках всесвітньої історії про це говорили, що у нас Польща, якої не було на карті світу сто років, так, наприкінці вісімнадцятого року, вісімнадцятого століття, Польща була розподілена між Австро-Угорщиною, Прусією і Росією, вона зникає з карти Європи. А коли закінчилася Перша світова війна, то тоді Польщу, Річ Посполиту, вирішили відродити. Так? І коли з'являється Польща, вона в той час починає висувати претензії на наші західноукраїнські землі. І починається з цього наступ поляків. Так? А з цього боку, дивіться, ще й наступ денікінців. Хто такий, Дені... Хто такий Антон Денікін? Це білогвардейський генерал. Він був противником більшовиків, і його підтримують Антанта, тому що він був проти більшовиків. І він, для чого він веде наступ? Веде наступ також на Київ, тому що він розглядав Україну як плацдарм для майбут... для майбутньої боротьби проти більшовиків. Отже, ну як в таких умовах директорія взагалі могла якось керувати країною, проводити якісь реформи? Тобто те, все те, що вони проголошували, там, приватиза... конфіскацію поміщицьких земель, націоналізацію, вісьмигодинний робочий день, як вони взагалі в таких надскладних умовах, дуже несприятливих умовах, як вони могли проводити якісь реформи? Вони просто відбивалися постійно від когось. І плюс ще тут на цій карті ще не, не намальовані оці отамани, які постійно всією територією України керували, кожен в своїй місцевості. І от якраз таки в таких умовах і відбувалися оці самі єврейські погроми. Хаос, постійна боротьба, фактичне безвладдя. І е, от саме в цьому, в цих єврейських погромах і звинувачував, так, е, цей Самуїл Шварцбард е, Петлюру, ну як він це пояснював на цьому судовому засіданні. Да? Хоча, я вам вже говорила, що Петлюра до цього був не причетний, так вважають більшість істориків, він намагався їх зупинити, оці єврейські погроми, але в цих умовах це було майже неможливо зробити.
Отже, директорія в таких умовах вона не могла протистояти цьому наступу. І після того, як, після того, як вже триває друга російсько-українська війна, ці воєнні дії між військами директорії і радянського уряду, вже в лютому дев'ятнадцятого року радянські війська увійшли до Києва. Директорія вимушена була приїхати до Вінниці, і протягом лютого-квітня дев'ятнадцятого року війська директорії вони були розбиті. І в Україні вдруге була встановлена радянська влада. От на цьому історія директорії в Україні завершується. А, яке до вас завдання? Ну, по-перше, ви ставте, будь ласка, це відео на паузу. Намагайтеся ще уважно розглянути текст, який є на цих слайдах на презентації. Обов'язково занотуйте собі це, обов'язково зробіть для себе конспект. Ще раз, яка обов'язкова дата? Обов'язкова дата у нас – це дата утворення директорії. Давайте ще раз на нього подивимося. чотирнадцяте листопада вісімнадцятого року, утворення директорії. Так? Давайте обов'язково ще раз подивимося на терміни, які є в цьому розділі програми З Н О. Є термін директорія, спишіть його звідси, да? Є термін отаманщина, спишіть його також звідси. Так, от директорія перед вами. Директорія, термін, спишіть, ставте на паузу. І термін отаманщина, спишіть також його. Так? І ем, яке вам завдання? Я хочу, щоб ви мені е, надали відповідь на таке запитання. Подумайте, чому в цей час з'явився такий е, вислів? У вагоні директорія, під вагоном територія. Як ви це розумієте? Подумайте, будь ласка, і е, напишіть мені відповідь. Напишіть мені відповідь, фотографуйте і прикріпіть її в Google класі. Отже, на цьому ми з вами поки що завершуємо наш урок і зустрінемося на наступному уроці.